Всім привіт! Сьогодні у нас уже перше березня і всіх вітаю із весною. Вчора їздила на Нову пошту. Як ви знаєте, забирала посилку із касетами. Вчора я вам її показувала. Ну і заїхала в магазин купити ручний сікатор. Просто е, у мене вже сікаторів, у мене їх багато, але е, <clears throat> ними, ну, дуже в мене руки болять від цих сікаторів. Е, дали мені е, сікатор, я попробувала, ну так, дуже туго, туго. І продавець мені порекомендувала купити ось таку штуку. Я дуже задоволена. Дякую вам, дівчата. Я знаю, що ви мене дивитесь. Я взагалі в захваті від такого придбання. Думаю, мені тепер <laughs> все ні по чому. Ось такий сікатор купила, акумуляторний. Дуже класний. Головне, що тепер руки не будуть боліти. Ось так. Ось так він вмикається. Ось. Потім ось так нажати. Красота. Зараз підемо на вулицю, протестуємо. І так, поки на вулиці мороз, поки ще багнюки немає. Головне не підставити пальці. Красота. Два акумулятори. Поки одним, з одним працюєш, другий заряджається. Це ж просто пісня якась. Ось зараз ось таку товстеньку гілочку попробуємо. Красота. Ось ще товщу. Ось так. Мені навіть більше подобається, ніж пилочка. Як ви знаєте, в мене є пилочка така. Красота. Мені все подобається. Мабуть, тому я ще й не обрізала дерева, бо в мене не було натхнення. Тепер у мене воно є. Просто класно.
Так. Щоб його ще порізати, зараз підемо, там товстіші є. Звичайно, це можна і малину підстригати. Зараз йдемо. Тут ось в мене є товсті такі. Зараз попробуємо. Патрон, ти допомагаєш, да? Патрон, як завжди. Так, ось такий кущ. Зараз ми його підстрижемо. Красота. Скільки це треба енергії потратити вручну, щоб понажимати, щоб зрізати цей кущ. Ось. Все зрізано. Красота. Мені все подобається. Дуже класна штука. Ось, як бачите, як сімочки, як насіннячко. Головне, ось тут треба вимикати, коли не користуєшся, щоб, не дай Боже, сюди не підставити пальців. Так, ось так наша полуничка після таких сильних морозів ще спить на вулиці. Надіюсь, уже там числа через, ну, десятого ми почнемо чистити, якщо тут не буде грязі, звичайно. Почнемо чистку. Зараз ще рано, ще морози. І з теплиць теж я не буду виносити розсаду, тому що ще холодно. І так, сніжок потрішку сходить.
Сонечко вище піднімається, вже розтає, тому на сьогодні обрізка закінчена. Далі буду по утрах, по ран-, ранком. Тут верхушки не обрізала ще, бо треба брати драбину сюди, щоб можна було щось обрізати наверху. Низи всі обрізала. Тож початок уже є. Да, як подивлюся, скільки тут роботи, це ж просто капець. Скільки тут чищення. Скоро розпочнемо тут працювати. В теплицях набагато красивіше <laughs> виглядає. Тож йдемо з патроном на ранковий чай. Всім добра, миру, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення. Так що рекомендую, класна штука.